У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.
Отже, ми будемо розпочинати наше свято. Перш за все, хочу вас привітати з наступаючим е, Днем восьмого березня, яке хочуть нам відмінити, але ми по вже в інтуїції, в генах у нас це свято залишилось. Тож я хочу вас всіх привітати, побажати всього найкращого, щоб у ваших сім'ях, у родинах, із дітьми були контакти, були взаємоповага і все-все найкраще, що ви собі бажаєте. А зараз ми будемо розпочинати наше свято. На мене. Починай.
Запрошую всіх до святкової зали, багато гостей садок завітали. Матусі, бабусі, дівчата, для вас влаштували ми свято. А чому на наше свято запізнилися дівчата? Де вони поділися, чому так забарилися? Я здогадуюся, друзі, у дівчаток рано на прузі. Треба гарні сукні одягти, гарненький я святковий нанести.
А чому нам це?
А чому? Наче свята?
А тому
А тому, що це дівчаток свято.
разом. Тож зустрічаємо красунь дівчаток і починаємо у садочку свято.
Красунь дівчаток і починаємо садок свято.
Прийміть, Владі,
Прийміть цей день весняний, ще й сердечним вітанням від хлопців найкращих побажанням.
даруйте квіточки. Ану, не дві, Ваня. Так. Назарчик дає. Ти даєш.
Максимчик, подари квіточку.
Так. Ваня, йдеш, даєш Ані квіточку.
Вітька, подари квіточку. Вітя.
Владик.
Вітя, квіточку подари.
Так.
Аня.
Владик.
Ань. Владик.
Владик. Даєш йому.
Чоловік подари квіточку. Ань.
Дівчатка, скажемо дякуємо. Дякуємо. Влада.
Ми дуже вражені вашим вітанням, а також зворушені щирим побажанням. Але час нам свято починати і матусі, бабусь сердечно привітати.
Пісенька для мами.
Усі в цей день матусь своїх вітають і їм всього найкращого бажають. Бажають, щоб вони були здорові, щасливі, радісні, красиві, пречудові. Влаштуємо матусям веселе гарне свято, їм квітів подаруємо багато-пребагато. До квіточки стаєте на своє місце.
Дітки, згинайте, згинайте.
Більш за все скажу я вам, мамочку кохаю. Мама любить мене і брата, це я точно знаю. Так, моя матуся рідна, наймиліша у світі. Молода і дуже гарна, як вишня у світі. І у мене мама гарна, роботяща дуже. Все турбується, вона ніде не байдужа. І наварить, і напече, і квіти догляне, і на мене так любенько щоденно погляне.
Віка, хай тобі.
Хай тобі щастить, матусю, хай здоров'я. Від душі сердечко слово милиться.
Зараз ми пісеньку для мами заспіваємо, так? Стали, щоб нам легше співалося.
Кращої від рідної. Кращої.
Кращої від рідної мами я не знаю, я тобі, матусенько, пісню заспіваю. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пісню заспіваю. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пісню заспіваю.
Сьогодні у всій цій залі від погляду теплих очей ми вас, наші мами, вітаємо від імені вдячних дітей.
Дякую.
Бачимо ці чудодійні дарунки, матусі розквітнені наших цілунків.
Мам. Так, а зараз ми подаруємо нашим мамам цікаву сценку. Всі сіли. Хто грає сценку, думаю, йдіть от сюди.
Вітаю тебе, кумонько! Муа, муа, муа. Як поживаєш, як ся маєш? Та нічого, впораюся потрохи. Я чула, ти сьогодні вареники ліпила. Ну, ліпила, то що всі вже поїли, немає чим тебе пригостити. Такі були смачні. Хм. Мабуть, не дуже смачні. Хай тобі грець. Всі знають, що мої вареники найсмачніші. Пальчики оближеш. Неправда, це мої вареники. Такі найсмачніші. Такі, що за вуха від миски не відтягнеш. Ні, це мої вареники, що від миски не відтягнеш. Хм. Що ти мені погрозуєш? А ти задираєшся? Ось я тобі зараз дам! Ось я тобі зараз покажу! Що за галас, що за шум, що не поділили? Вона каже, що її вареники найкращі. Вона каже, що мої вареники не смачні.
Сваліться, бо вже небо жалко, зараз я все перевірю. Ой, смачні! Ой, смачні!
Ну.
Ну, чиї вареники найсмачніші?
Найкра... Чиї, чиї? Голосно. Найсмачні.
Всі вареники моєї жінки. Ой.
Матусь. Ма.
Матусю моя дорогенька, то схожу на квітку весни, переносу тобі безоньку і стану сонами весни.
Аня. Від усіх.
Від усіх ти наймиліша, лебідонько мила. Щиро дякую тобі я, що мене зростила. Прихились, моя матуся, прихились близенько. Я тобі скажу на вушко, ти моя рідненька.
Андрій.
Рідна мама, наймиліша і найкраща в світі. Я тебе, матусенько, буду берегти й любити.
Чарівні.
Чарівна моя рідна, мочка рідненька, світи посміхаєш, так сонце неньке.
Розумна. Мамочка. Світ. Посміх. Я. Ясненький. Так, Стас Нагродський розкаже нам великий віршик, він знає про маму.
Мама, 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 що кращого нема.
Голос. Чи сю?
Чи сюди, чи туди, чи то хліба, чи води. Мамо на, мамо дай. О, ти, мамо, за це і знай. От та я пав чоботята, щоб сховатися від тата. Та й до мами утікай, посварить, покричить, поцілує та й мовчить.
О.
А як має трішки часу, постанчата глупить часу. Ну не дуже це болить.
Ко.
Кого рідна мама є, той щасливий Бога є.
Горя біди.
Горя біди не знає, бо про нього мама дбає.
Молодець. Андрійку, твоя черга.
Подаруєм вам таночок від синів і дочок. Посміхніться разом з нами для нашій любій добрій мамі.
Однажды день был грустным, я сидела одна. Мне было скучно, а на улице лил дождь, как из ведра. И вдруг пришел Сережка и принес с собой в руках, угадайте что? Не книжку, и не куклу, и не мишку, и не мятную резинку, а старинную пластинку. Ее включили мы, и вдруг перевернулось все вокруг. А ручки хлоп, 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 ладошки музыка так, а ножки топ, топ, топ. Перевернулся потолок, а ножки тап, тап, тап. По стеклам и по мокрым крышам танцуйте вместе с нами. Все, кто нас услышит, топ, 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 тап, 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 хлоп, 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 перевернулся потолок. Целую неделю с утра и до утра танцуем без обеда и сна. Хлоп, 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 перевернулся потолок, а ножки ка-ка-ка. По стеклам и по мокрым крышам танцуйте вместе с нами. Все, кто нас услышит, топ, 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 кап, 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 хлоп, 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 перевернулся потолок. Целую неделю с утра и до утра танцуем без обеда и сна. А ручки хлоп, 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 а ножки музыки так, а ножки топ, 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 перевернулся потолок, а ножки кап, кап, кап. По стеклам и по мокрым крышам танцуйте вместе с нами. Все, кто нас услышит, топ, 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 кап, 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 хлоп, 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 перевернулся потолок. Целую неделю с утра и до утра танцуем без обеда и сна. Танцуем без обеда и сна. Танцуем без обеда и сна.
Мама, тут сонечко рідне, хочу сонечко і земне, слово її заповітне, гріє і живить Мене. Бабусі дорогенька моя, тато даруй тобі. Бабусі ніжною, ненькою, а очі голубі. Матусине свято, матусине свято, теплих та щирих словечок вінок. А зараз подарують малята веселий та трішки чарівний танок.
Анічка, бери стільчик і
Зелен саду, зорь на виду, хтось любиться, милується, щасливі всі, рука в руці, йдуть парами по вулицях, а ми удвох, а ми удвох, одне дівча закохані, все мріємо і віримо, що любить нас когось, а ми удвох, а ми удвох, неначе ми чаровані, і дівчині освічитись ніяк не зберемось.
Діма, сідай в стіл.
Удвох день у день співаєм пісень, і все заради дівчини. Для неї ще ми тієї зими всі модні танці вивчили. А ми удвох, а ми удвох, одне дівча закохані, все мріємо і віримо, що любить нас когось. А ми удвох, а ми удвох, неначе ми чаровані, ті дівчині освічитись ніяк не зберемось.
Діма, мати внимание. Човник, Діма, човник.
Небо вже все, немов синій степ, зірницями порано. Кому ж це із нас, дівчина в цей час всміхається так зоряно?
Стали.
А ми удвох, а ми удвох, До тебе час закохані, все віримо і віримо, що любить нас когось. А ми удвох, а ми удвох, неначе причаровані, три дівчині розлучитись ніяк не зберемось.
Чи є в світі щось дорожче, як мама кохана, трудиться для дитини до ночі до ранку.
Від ночі до ранку. І справді, діти, наймиліші, найрідніші – це ваші мами, які трудяться, дбають про вас, граються з вами, читають книжки, а гратися ви всі любите, правда? Любите. От зараз ми пограємося з вами у гру разом з вашими мамами. Нам потрібен столик. Так, столик. І зараз у нас буде таке завдання. Хто має бажання своєю дитиною пограти, треба дві, е, два ігроки, мама і дитина. Так, Ваня з мамою, де, де е, Катя? Так, прошу, прошу, прошу. Сюди. Так, і Владик Рудан має бажання. Будь ласка. Так, дивіться, перед вами стоїть таке завдання. Ви повинні перебрати, е, у мисочці у нас є квасоля і біб, і нам потрібно перебрати, поділити, в одну мисочку вибрати квасольку, а в другу мисочку біб. Чия сім'я справиться швидше, подивимося, які працьовиті. Ви зрозуміли, хлопчики, завдання? Так, ще ми починаємо по сигналу. Раз, два, три, почали! Так, працюємо. Молодці! Молодці! Сім'я Руданів виграла цей раз. Нічого, Ваня поуправляється вдома, заставити до роботи. Так, ще, ще, ще пограємо. Діти, хто бажає? Так, Назар йде, у нас свято хлопчиків і дівчаток, то ми хлопчиків беремо. Так. Е, Влада хоче? Ну, Влада, Влада, давай, Влада, перша руку підняла, давай, Влада йде з мамою. Так, завдання. Раз.